Привіт! Це безплатний урок у межах курсу «Енергійне тіло». Він для тієї, яка їсть багато солодкого, запиває кофеїном, щоб хоч якось змусити себе щось робити, коли немає енергії, і хоче розуміти, як ж бути енергійною без під'їдань і, звичайно, без шкоди для свого здоров'я і для фігури. У цьому відео я точно не скажу, що насправді, народ, потрібно просто а, нормально спати, займатися спортом, їсти здорову їжу, менше пити кофеїну, менше сидіти в соцмережах, більше читати книг, і тоді буде енергія, тому що, ну, всі так прекрасно про це знають, але чомусь є якісь причини, через які ми всі це не робимо. І сьогодні ми з тобою розберемо, до речі, прошу дозволу звертатися на ти, щоб не було такого, як от я там якась училка, яка там вчить, як жити. Так, я буду ділитися з тобою а, своїми спостереженнями, тими речами, які працюють, як ми швидко можемо змінити щось, щоб мати більше енергії. І коли ми говоримо про ось ці моменти, да, от просто спи, просто їж, просто так, а можна впасти в таку штуку, що мені здається, я ж це знаю, а якщо я це знаю, я така, типу, ах, неважливо, так? І якщо я знаю, але результату нема, ну, тобто я знання не використовую на практиці, це означає, що десь є глибинні психологічні причини, чому умовно я цими знаннями не можу скористатися. І ці ще й причини, вони пожирають енергію, не дають її. Відповідно, коли я без енергії, коли мені і так погано, мені здається, що треба ще щось робити, то взагалі стан повної апатії. І здається, що прокинулася, а вже втомилася. Ось, то щоб такої штуки не було, розбираємося далі. Тому що, коли немає енергії, не можна ні спортом займатися, ні стосунки покращувати з рідними, близькими, ні рости професійно, гроші заробляти, пробувати щось нове не можна. Неможливо просто. І наслідок апатія, відсутність хочу, люди не хочуть спілкуватися, а, ну і бажання називається, щоб всі нарешті від мене відстали. Ось будемо з тобою розбиратися сьогодні з такою проблемою. Дуже швидко познайомимося. Мене звати Оля Іваніщук, я сподіваюся, ти підписана на мене в інстаграмі, можна легко знайти за нікнеймом Oli.brocc.oli. Я психологиня, яка прийшла у професію як спочатку нутриціологиня, яка теж прийшла сюди, щоб вирішити багато своїх проблем, які я мала, які були пов'язані так, там з мене не було там якоїсь дуже великої ваги, у мене були психологічні проблеми в плані розладів харчової поведінки, були заїдання, компульсивні заїдання, переїдання, ну багато всього було, я не буду заглиблювати зараз над своєю історією. Ось, але я вже успішно з цим справилася, допомагаю зараз робити це іншим.
А, ну, декілька інформацій. Коротше, переходимо зразу, да, до суті. І що важливо, я працюю в своїй власній методиці, яку я назбирала, навчавшись ну, дуже-дуже багато де, і дивлячись, як що працює на реальних учасницях, на реальних жінках, в яких там робота, сім'ї, якісь там моменти, коли ми не живемо просто у вакуумі. І що важливо, що будь-яке моє навчання, яке стосується чи як їсти інтуїтивно, чи їжа для стрункості, так, як там підбирати раціон для схуднення, чи будь-що, завжди є такий от побічний ефект. Люди пишуть, що в них стало дуже багато енергії, стала бадьоріше, енергійнішою, нема нав'язливих думок про їжу, більше енергії, у мене аж стільки, що не пам'ятаю, коли так. Ем, ось прилив енергії, такі от речі, так, і не, от здається, як же ж це все можна досягти? Чому спочатку енергії нема, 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 а потім вона з'являється? Чому це так важливо? Тому що а в мене також була ця проблема, я хотіла багато що зробити, почати бізнес-напрямки, я дуже-дуже багато всього хотіла, так, плюс в мене двоє діток маленьких, на яких теж потрібно багато енергії. І я розуміла, що низький рівень енергії, просто коли ти лежиш і нічого не можеш зробити, відділяє просто від усіх бажаних досягнень у житті, що ти там собі плануєш. І тому, якщо ти зараз виключиш це відео, не додивишся, ти багато чого втратиш, тому що те, що я а, даю тут, ось так от зразу основне, я не знаю, де ти ще цю інформацію так в одному місці збереш, а ще, якщо ти пропустиш можливість далі це все реалізувати на практиці. Тому починаємо зразу до суті, ми будемо з тобою говорити про життєві стратегії, які висмоктують енергію. Якщо ці життєві стратегії у тебе є, то ніяка інформація насунута на них про будь-які там меню, білки, жири, макро, мікроелементи, мікробіом кишківника, вона буде просто пролітати мимо, не залітати всередину, не давати результатів. Перша стратегія моя улюблена, умовно насилля направлене на себе. Або я думаю, що щоб я почала щось робити, мені себе треба постійно заставляти, критикувати, тому що інакше я ніфіга не буду робити. Ти точно знаходишся в стратегії самонасилля, коли тобі знайомі ці фрази. Як себе заставити? Як себе перебороти? Треба заставити себе худнути. Як тільки я схудну, куплю собі те плаття, туфлі, сумку, от як схудну, от тоді знову я почну їсти те, що люблю. От подружка Світа схудла, а я чмо і так далі. Ці всі речі їх використовують особливо на різних марафонах схуднень, де в людей відбирають їжу, де їх заставляють фоткатись в білизні з закритим обличчям, де обіцяють там якийсь там суперприз, коли ти це все зробиш. Да? Це така дешева мотивація, яка не є істинними глибинними бажаннями людини, яка пов'язана на самонасиллі або й на насиллі іншого. Тобто є якийсь хтось такий сильний, там тренер, хтось там ще, який там ось отак от робить, щоби все виходило. Да? От він тоді скаже, немає енергії, їсиш це то, ага, а ну забрала бігом, пішла, два кілометри пробігла, і з'явиться в тебе енергія. Ну, але такі речі, вони не працюють довгостроково, людина навпаки може впасти в дуже велику апатію, це може бути навіть передепресивний стан, стан депресії, з якої, ну, вибратись буває важко.
Ось. І який є результат? Коли до тебе хтось використовує стратегію насилля, є два варіанти, як ти можеш зреагувати. Або ти включиш протест і скажеш, та пішли ви. Тобто людина, в якої, наприклад, дуже багато що не виходило, яку там мучили, дуже багато людей немає енергії, от знову ж таки після марафонів схуднень, і в них включається протест. І будь-хто їм щось буде там радити, показувати щось з харчуванням, будь-що, вони скажуть, та йдіть ви куди подалі, мені це не цікаво. Чи а, сама одна частиночка твоя буде казати там, Людочка, Світочка, Катінька, там давай, давай ми з тобою зараз до літочка щось там зробимо, чи так далі. А інша частина буде сказати, не хочу, не буду вставати, не піду на тренування, не дам тобі енергію, лежи собі і так далі. Це захищається психіка. Або можна впасти в жертву. Це означає, що під натиском ти вирішуєш подумати, ну добре, я потерплю, помучусь, от помучусь, от відмучусь, і потім за мої муки мене вищі сили нагородять, і все буде прекрасно, я буду щаслива, але, на жаль, не можна на стратегії насилля, направлені на себе, дійти до почуттів і відчуттів, яких ти хочеш досягти, коли дійсно ти там міняєш харчування чи думаєш, що багато кави, багато солодкого – це недобре. Да? Бо там хочеться легкості, кайфу від себе, якоїсь такої, ну, тут, щоб воно було кльово, а воно так не, не виходить. Ось, тому в цій стратегії немає енергії, її ніколи не буде, і просто з роками буде ставати тільки гірше і гірше. Стратегія два – відкладене життя. Або теж режим жертви в плані, що я не можу ні на що вплинути, треба просто почекати. Тут стає питання почекати що? Для когось може бути, що тому, там, та, які події зараз ідуть, думаєш, боже, як я в цих подіях ще буду займатися собою, чи там, а, ну, я не можу, я от зачекаю, тоді якось воно саме розрулиться, саме вирулиться і тому подібне. Тому там є повна пасивність, апатія, прокрастинація, коли, умовно, а, організм виділяє тобі енергію, дає якісь тобі інтереси, щось, а ти не робиш, бо ти відкладаєш, зараз не на часі, то потім можна не дивуватися, а де ж та енергія пропала. Стратегія три – втеча та уникнення. Дуже популярна стратегія в людей, у яких є особливо не дуже дружні стосунки з їжею, коли всі проблеми, вони відкладаються, в них страшно подивитися, вони заїдаються, запиваються, заскролюються в соцмережах, коли просто, ну, втикаєш в телефон, а, зазаймаються спортом, може бути люди, які саме в спорт втікають, так, щоб не відчувати. І тоді вже починаємо вирішувати проблему, коли повністю криє, або вже проблема рівня ну, дуже-дуже-дуже величезного. Так? І в цих моментах ми ж розуміємо, що ще одне тістечко, ще одна цукерка, це не, ну, не дасть енергію надовго, максимум вона підніме рівень глюкози трішечки, а, так, на пару хвилин, але ж всі ми знаємо, що якщо з'їсти щось солодке, рівень глюкози як підніметься, так і зразу впаде. І просто там перекусувати цукерочками з цим, це просто потім мати дикий голод, або постійно бути голодною, або наїдатися, коли там ввечері уже вдома. Тому це тільки загострює відчуття голоду, це загострює все, і тому стратегія ця провальна. А в цій стратегії ти коли чекаєш дедлайнів і тільки тоді бігом щось робиш, так, ми порівняємо зараз інші, де воно вилітає в тебе в житті, не тільки ми все говоримо, що відбувається на кухні. Чекаєш, поки стане геть погано, щось почати робити, постійно запізнюєшся, страждаєш, терпиш. Це все говорить про те, що ти десь ось цій стратегії. Втеча та уникнення пов'язана з стратегією першою, самонасилля. Чому? Тому що замість того, щоб якусь проблему зразу вирішити, коли вона тільки, наприклад, зароджується, і ти її бачиш, ти вирішуєш зачекати, відкласти, знову ж таки, ще й стратегію два, так, вони дуже пов'язані. І от коли вже всі терміни або підпирають тебе, або вже ти розумієш, що здоров'ям якась фігня, треба щось бігом вирішувати, чи вже тіло не влаштовує, не подобається. І тільки тоді я вже така можу, о Боже, оце я себе довела, треба з собою займатися. Тепер тоді направляється на себе знову ж таки насилля, і насилля знову ж таки відбирає енергію. Тому це замкнений круг, який веде тупо в нікуди. Тому варто спробувати не чекати, коли зернятко проблеми виросте баобабом, ось таким, щоб потім не питати, за що це мені так, чому це мені так, чого в інших ось так, а в мене ось так, чому комусь легко, а мені якось важко. І зверни увагу, ці стратегії, вони підсвічують те, що насправді енергію себе насиллям вичавити не можна. Не можна, коли ж ти отак лежиш, подумати, зараз я тільки ще трошечки піднажму, тільки трошечки піднажму і буду енергійним. Воно не буде працювати. А ти не можеш бути енергійною, коли ти віддала свою енергію іншим. Позиція жертви означає, що жертва свою енергію не бачить, вона в ній є, але вона її не бачить, вона бачить енергію в інших. Якщо це твоя тема, і ти звикла думати, от оцей, от вони вирішують, от вони знають, от вони там такі сильні, а я, що я можу зробити і так далі, ти віддала свою енергію, от, наприклад, цій людині, так? І, звичайно, не можна бути енергійною, коли відкладається свій комфорт десь на, на, на колись, так? Люди, яких великий рівень енергії, вони не будуть тримати себе в дискомфортній ситуації, тому що дискомфорт енергію від'їдає. І як тільки щось ми почуємо, ой, щось мені тут не подобається, це мене не влаштовує, це не влаштовує, то люди стараються змінити зразу, щоб знову ж таки бути в цій енергії. І тут я хочу підсвітити такий момент, що стан апатії, прокрастинації, лінії, не можна сказати, що це прям дуже погано. Ну, воно не дуже весело, розумію. Але я би подивилася на це як певний такий маркер, як, ем, як момент, що це захищається твоя психіка.
Тобто момент, коли ти, ну, реально десь там поспиш адекватно хоча б, да, не повинно було би бути такого, що встаєш і все важко, нічого не хочеться, не можна зібратись, постійна прокрастинація і так далі. Да? Та енергія була би, вона б все одно й лилася би, ну от воно, от воно класно працює, коли в тебе немає от якихось, да, оцих речей, що тебе стримують. Захотіла щось зробити – зробила. Захотіла, не знаю, вивчити нову мову, будь ласка. Захотіла змінити професію, будь ласка. Захотіла кудись там щось. Все, от воно, от воно тоді якось несеться, несеться, і воно дуже-дуже круто. Ось. І е, сприймаємо тепер тоді от оцю прокрастинацію, лінь, апатію як сигнал, коли тіло говорить, щось відбувається не так. І давайте ми це щось спробуємо пофіксити. І зверни тут увагу, є поняття енергії фізичної. Це а, для досягнення, мовно, треба поїсти, поспати. Фізична енергія, ти можеш подивитись, як, як, що роблять діти. А діти, особливо маленькі, вони не лежать і такі, не думають, що мій зміст життя. Ну, вони проснулися, зразу пішли гратися. І тільки коли дитині, ну, недобре, там температура, якісь отруєння, щось таке, тільки тоді вона тоді лежить пластом. І, в принципі, якщо в людини повністю розвинена психічна енергія, то вона буде в режимі дитини, яка постійно, гей, ну, така, да, як, як діти іноді бігають, що дорослий думає, боже, я за тобою не встигаю, але воно так і є, бо ти такий, типу, а, скільки всього цікавого, я стільки хочу всього попробувати, і це я хочу, і це я хочу, і це мені цікаво, і туди я хочу піти, і з тим познайомитись. Тобто воно, ну, от воно так тоді працює. А, ну і тільки тоді, коли людина дійсно, ну, не знаю, щось там хворіє чи щось, тоді спад енергії, він нормальний, так? А в звичайних умовах, якби це мало бути, дорослі б мали б мати такий рівень енергії, як і діти. Справді, так, я на повному серйозі це кажу. Є енергія психічна, теж важливо. Тобто можна поїсти, поспати. Навіть бувають, коли вже зовсім вирубає, да, то людина спить дуже довго, їй вже недобре, ну, тобто захищається взагалі від зовнішнього світу. Дуже довгий сон, і ти встаєш супер розбитий, супер незібраний, супер, боже, хто це, де це, що це. Да? Тому енергія психічна, вона не залежить від поїсти, поспати. Ти її просто відчуваєш, бо вона в тебе є, бо вона в тебе от всередині є, і от вона це ти, знаєш, її от повністю. От я зараз, я зараз записую це відео, зараз двадцять три двадцять одна, тому що сьогодні в мене активний день, графік активний, було багато консультацій, зустрічей з командою, я вирішила записати це відео. І ну, я не скажу, що я така думаю, боже, як мені не хочеться це робити, як там що, мені це в кайф, тому що от я цим живу, мені це подобається. І незважаючи теж на те, що сьогодні мало спала, бо діти захворіли, таке теж трапляється, да? Це теж трапляється, але коли є оця от Психічна енергія, от коли ти розумієш, що ти хочеш, куди ти хочеш, як ти хочеш, а цьому, до речі, можна навчитися, якщо раптом ти десь забула, як це робиться, тоді відпадає необхідність заїдати, запивати кавою, запихувати в себе щось, щоб якось цю енергію хоча б якось почути, щоб себе заставити знову ж таки щось зробити. І чим відрізняються люди з високим і з низьким рівнем енергії? Наприклад, процес досягнення цілей. Високий рівень енергії, вони знають, що хочуть, одразу реалізовують, живуть більше часу через хочу, швидко приймають рішення, не погоджуються на дискомфорт, виправляють, звертають увагу на тривогу, щоб змінити. А з низьким рівнем енергії не знають, що хочуть, відтягують реалізацію, живуть через треба, триста разів все обдумують, терплять дискомфорт, очікують нагороду за дискомфорт, заїдають і тривогу, і інші емоції, відповідно, ще й псують вигляд свого тіла, ну і тоді не дуже весело, так? А в результатах що? Ті, що висока енергія, вони отримують, що хочуть, мають різноманітне, цікаве життя. Їжа у них виникає тільки тоді, коли є голод, так, і е, все, ну, тобто, коли ти їсиш, коли ти голодний, в тебе буде гарне тіло, ну, інакше варіантів немає, так? А, і низький рівень енергії – це коли завжди розбите корито, день бабака, все те саме, кожен день, і їжа як якийсь короткий стрибок енергії, якась хоча б втіха на нуль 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 одну секундочку, щоби хоча б чуть-чуть стало краще, але ж потім воно краще не стає, стає ще гірше. І це про те, що мати тісний контакт із своїм тілом. Тісний контакт із своїм тілом. І коли цей контакт є, коли ти реагуєш на свої бажання, вмієш їх реалізовувати, знаєш, що ти хочеш, коли це в тебе все не заблоковано, коли не заблоковано механізмами захисту, травмами і так далі, енергія є, її повно, її просто вагон. От бери ту енергію, роби, що хочеш, що тільки задумується. І який план бути енергійною без усіх під'їдань і заливань себе там чимось? Перше, розібратися з тим, що енергію блокує. Тобто я не підтримую думки, що ми в якийсь ресурс можемо кудись там ввійти. От є ресурс, і я така в нього тидиш і ввійшла, і тут є в ресурсі, а потім ресурс взяв і відвалився. Я така думаю, йоперний театр, де мій ресурс? Та? Люди, які не відчувають енергію, це коли вона заблокована. Особливо в дитинстві казала, не біжи, сядь, не відкривай рот, мама знає краще, що треба, там, ну, ця там історія може бути. Да? Енергія може блокуватися страхами, коли наче хочеться, але страшно, і ти нічого не робиш. А тривога, негативний прогноз, думаєш, як тільки я зараз X, і мене як хоп, якийсь там Y. І а, дуже багато якісь травми, які є в людині, вони теж дуже блокують, тому що е, травма – це є концентрація енергії, але вона її не випускає, а утримує в собі. Ну, трошки, трошки важко для пояснення ця штука, але дійсно непропрацьовані травми, вони мають вираження в тому, що А енергії немає, тіло дуже сковане, воно ти такий там незграбний, воно якось так все, ну от от нема цього відчуття тіла, от, от оцієї всієї штуки. І два, змістити фокус тіла із їсти багато солодкого та пити багато кофеїну на щось інше, на те, що потрібно буде саме тобі. Тому я тут не кажу, ну насправді треба просто піти погуляти в парк. Ні, кожен може знайти для себе, як це для себе виразити, щоб бути дійсно енергійною. І що можна зробити зараз? Ти, наприклад, прослухала, думаєш, так, цікаво, цікаво, наче, наче Оля щось адекватне говорить, правда? Що з цим далі робити, щоб знову ж таки не скотитися в стратегію втекти, уникнути, почекати, не на часі і тому подібне. Я пропоную тобі побачити свої перші результати і підняти свою енергію на десятиденному інтенсиві. Що це таке? Що це за інтенсив? Це інтенсив, який а, тісно пов'язаний із психологією і з тим, що ми якісь свої проблеми звикли вирішувати їжею, як розірвати ось цей от момент. Що там буде? А, чому я заїдаю, зриваюся, псую? Як їсти під час інтенсиву? Міф, який не дає вирішити проблему фігури та схуднення назавжди. Онлайн-сесія питання-відповідь буде зі мною, де я зможу розібрати ситуацію, підказати щось, порадити, дати свій фідбек. Під... От це буде класно, багато хто каже, що заради цієї онлайн-сесії тільки треба було проходити на інтенсив. Знайти тригери емоційного переїдання, знати дійсно три секрети, де знайти оцю енергію. Покроково, чітко, що треба робити з практиками, з різними аудіопрактиками, розкажу, що це теж таке є. І дізнатись про основні неправильні стратегії в голові, ми глибше ще підемо в те, щоб виявити, де вони виникли, чому вони виникли, і як зробити так, щоб вони більше не керували твоїм життям. І я реально тащуся, що енергія з'являється в процесі трансформації. Тобто не так, що ти записуєшся на якусь програму, змінюєш себе і ти думаєш, Господи Боже, коли ця програма закінчиться, я вже замахалася. Навпаки, дівчата пишуть, що там почали розрізняти відчуття ситості голоду, з'явилася енергія турбуватись про себе, дивуюсь, скільки я встигаю. А, їжа, яку я їм, робить мене суперефективною, не треба енергетики, вітамінів щодня. Це все я тобі покажу, розкажу, як це все працює, і, звісно, це треба зробити на практиці, тому що можна дивитись на все і думати, ну, щось якось дивно, незрозуміло. Тому я кажу, що досить теорії, пропоную це все зробити на практиці. Що входить в інтенсив? Відеоуроки, розвиткові матеріали, аудіо – це мої авторські аудіо, роботи з підсвідомістю. Це не є якісь там медитації, афірмації.
Ні. А це те, щоб знову ж таки дати доступ до своїх бажань, до всього, щоб розкрити у тобі цю енергію. Звичайна ціна інтенсиву у нас тисяча триста дев'яносто гривень. Для учасниць уроку зараз, якщо ти зараз зареєструєшся, буде сімсот дев'яносто гривень. У нас навіть є гарантія повернення коштів, три дні, ти три дні проходиш, все дивишся, якщо щось тобі не те, не хочеш далі міняти своє життя, ставати енергійнішою, будь ласка, пишеш нам в команду, ми взагалі без всяких питань повертаємо кошти. І що зараз зміниться в твоєму житті, якщо подивитися на етап відсутності енергії, на тривогу, лінь, апатію, на заїдання, ці всі, як на дзвіночки, які просто кажуть: дивись, шановна, зверни, будь ласка, на мене увагу, не чекай, поки стане гірше, почни просто зараз, щоб через якийсь час почувати себе краще. Це ж круто, якщо ми подивимося на цю ситуацію ось так. Що було б класно зробити зараз? Залишай обов'язково заявку. Починай зміни вже зараз, зустрінемося з тобою у чаті, буду відповідати на твої запитання, направляти тебе. А буде дуже класно зробити це в підтримці, в ком'юніті однодумців, які мають такі ж самі бажання, хотілки. І до зустрічі!